Думаєш, Вінниця – це не про ен ем те? Тоді ти дуже сильно помиляєшся. Це не просто місто на карті, а ключ до кількох важливих тем з історії України. По-перше, історичний регіон Поділля. Наприкінці шістнадцятого-сімнадцятого століття Вінниця входила до Брацлавського воєводства у складі Речі Посполитої. По-друге, козацька доба. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького Вінниця була укріпленим містом, центром бойових дій, а також важливим пунктом саме боротьби проти польської влади. По-третє, Вінницький замок – оборонна споруда сімнадцятого століття. Це такий типовий приклад самоукріплень Поділля. Ну і четвертий момент – це Друга світова війна. Поблизу Вінниці розташовувалася ставка Гітлера Вервольф. Це така одна з найвідоміших об'єктів нацистського командування в Україні. Саме такі локації люблять давати в завданнях ен ем те. Саме вибір відповідності, встановлення правильної історичної області, ну і також питання про Другу світову війну. Ну а щоб не заплутатись, обов'язково підписуйся, тому що тут все про історію.